Привіт, друзі! Я Людмила Гончаренко. Нарешті з'явилася можливість у мене записати нове відео. І сьогодні ми з вами поговоримо про індуїзм. Хто дивився моє попереднє відео, той знає, що до мене прийшов Шива, і зараз я співпрацюю саме з ним. А Шива то є індуїзм. Тож почнемо. Ну, хто не бачив попереднє відео, то подивіться, будь ласка, <clears throat> кому цікаво, там у мене на каналі все є. Почнемо ми з вами з того, що багато людей плутають поняття індійці та індуси. У чому ж різниця між ними? Індійці – то все населення Індії, тобто громадяни Індії. А індуси – це ті люди, які сповідують релігію індуїзм. От, от така різниця. Бо громадяни Індії, вони не всі індуїсти. І, то, ну, і виходить, що не всі вони індуси. Вони індійці, <laughs> але не всі індуси. Тому що у Індії дуже багато людей сповідують іслам, а ще є там такі релігії, як сикхізм, джайнізм, і навіть там є християни. Тож, індійці і індуси. Індійці просто всі люди Індії, а індуси – це за релігією індуїсти. Тепер переходимо до індуїзму. Самі індійці називають цю релігію санатана-дхарма, що у перекладі з санскриту означає вічна релігія, вічний шлях або вічний закон. До речі, індуїзм являється найдревнішою релігією в світі. Його витоки йдуть від харапської і дравідійської цивілізації. У індуїзму немає якогось одного засновника. І навіть течії індуїзму, вони настільки різні, що навіть вважається, що індуїзм – це не одна релігія, а таке як сімейство або сукупність декількох релігійних течій. Ну, ми коротко з вами Подивимося, трошки дізнаємося про найбільші чотири течії індуїзму. Перша – це вайшнавізм або вішнуїзм. В цій релігії головним богом являється Вішну. Поклоняються як самому Вішну, так і його таким великим важливим аватарам, як Рама і Крішна. <clears throat> Ну, хто живе у великих містах, то я думаю, що у вас теж є кришнаїтські общини, де люди вдягаються в індійський одяг і ходять по вулицях і співають Харі Крішна, Харі Рама. Ось. Це кришнаїти. До речі, у цій великій течії вішнуїзму є таке відгалуження, які вважають, що саме Крішна – це такий самий великий Бог, а навіть Вішну – це від нього похідний. Ось. І ну, саме вайшнавізм, він вважається найдревнішою течією індуїзму, і в нього найбільше прихильників. Ось. Другою течією і за кількістю прихильників, і за популярністю являється шиваїзм або шайвізм. І ось тут саме верховним таким божеством являється Шива. Третій – це шактизм. Тут поклоняються шакті або жіночій енергії. Ну, ми можемо навіть сказати, що це, ця течія, вона поклоняється богині матері. На санскриті це Деві. Дев – це Бог, а Деві – це богиня. І четверта течія індуїзму називається смартизм. Вона виникла у восьмому столітті нашої ери. Був такий філософ Шанкара, і він побачив, ну, ну, дивився на людей, і люди, як завжди, кожен з них обирав собі улюбленого якогось бога і поклонявся, і не тільки поклонявся, а ще й розказував іншим, і доказував, що його Бог найсильніший, наймогутніший, найпрекрасніший, <laughs> найдобріший.
І виникали якісь непорозуміння, сварки, бійки навіть. Ну, як люди, ви знаєте, як люди це можуть робити. Ось. І щоб люди не сварилися, цей Шанкара, дуже розумний був, був людиною, він написав своє бачення і заснував цю течію індуїзму, доволі популярну, що є один єдиний Бог, але він проявляється у різних, так би мовити, іпостасях, у різних видах. І кожна людина, у залежності від якихось там своїх особистих вподобань, вона може обрати для поклоніння саме ту форму Бога, яка їй більш подобається. Хтось, хтось вибере Вішну, хтось Шиву, хтось там Ганешу, хтось Бога Сонця, Сонця Сур'ю. І таким чином всі будуть задоволені. І ніхто не буде сваритися, бо це ж проявлення одного й того ж там великого Бога, який, ну, не має якогось одного виду для всіх. От. Бо він може, Бог може проявлятися у будь-якому вигляді. Бог то є все. Ну і це, ця течія, як бачите, стала четвертою за популярністю в індуїзмі. Є ще такі менші за розмірами течії, наприклад, Ганапатія, де, де поклоняються Ганеші, або є такі, хто поклоняються Богу Сонця, Сур'ї, але вони такі не, незначні. Що ще можна сказати? Ну, із індуїзму у двадцятому столітті індуїзм став, ну, вийшов за межі не тільки Індії, але й Азії. Багато людей почали якісь там вивчати, щось чимось захоплюватися, чимось займатися, пов'язаними з індуїзмом. Тож багато слів зараз є у нас у такому широкому доволі вжитку, які походять саме з індуїзму. Наприклад, це карма, це дхарма, йога, там, нірвана або самадхі. От. І дуже популярна також течія тих, хто не їсть м'ясо, вегетаріанці, теж пішла із традиції індуїзму.
Ще можна додати те, що у, в індуїзмі, у традиції індуїзму є багато писань священних, ну, таких, де якісь сам найбільше священні, то є, звісно, Веди, потім ще є Упанішади, Пурани, от, і є ще такі відомі епоси, як Рамаяна і Махабхарата. Ну, хто, може, чув Бхагавад-гіта, це Бхагавад-гіта – це частина Махабхарати. Ну, такі основні моменти я освітила. У кого є, може, якісь питання, хтось, може, хоче дізнатися про якусь течію більше, можете писати мені навіть у коментарях, я буду відповідати або записувати якісь окремі відео на цікаві для вас теми. Ну, а наступне відео буде саме про Шиву. І так, і індійці кажуть саме Шива, як з м'якою буквою Ш. Не Шива, як ми звикли чути, а Шива. Ну, буду рада, якщо ви поставите мені там лайки, вподобайки, підпишетеся на мій канал. А я на цьому з вами вже буду закруглятися і прощатися. Всім бажаю добра, миру і любові, бо любов завжди перемагає. Щасливо!